І я вважаю, що це ще потужна насправді і псо-кампанія. Тому що е, що таке творчість? Це людина закохується в свого там культурного наставника.
Кумір, да.
І він проживає з цією людиною якісь дуже щирі, дуже важливі моменти свого життя. Тобто у нього цілі періоди життя асоціюються з якоюсь піснею. І він до цієї людини ставиться особливо. Е, і відповідно, коли ця людина потрапляє десь на нові якісь е, е, творчі продукти вже в стані війни, в якій ми знаходимося, е, з боку росіян, я по, по, по своїй там е, аудиторії із Мордору прям потрапляв на коментарі, що, типу, про те, що я ніколи не піду воювати там в Україну. І це важливо. Тобто у них десь є асоціативний ряд з тим, що вони проживали з цими піснями період, вони розуміють, що ми абсолютно в правильній позиції, ми захищаємо свою батьківщину, ми реально на, ну, просто в цей період боронимо найважливіше для нас, свої родини. Там. І я бачу багато коментарів, коли росіяни пишуть, я не піду в Україну воювати, я поважаю Олександра, його там точку зору, його справи, і ну, це російською, звісно, пишеться. І тому це теж важливий, якби, такий інструмент впливу на частину населення. Відповідно, можна батальйон, бригаду еф пі вішками вбивати, а можна просто правильний меседж зробити.